Зелена! Робимо історію! У, є голоси! Є! У! двісті, двісті шістдесят п'ять! двісті шістдесят п'ять голосів! Уху! По фракціях. Слуги народу пару проти, Європейська солідарність вся за, Батьківщина. Єс, друзі! Прийнято! Друзі, всіх вітаю! Діяльність Російської православної церкви в Україні заборонена і афілійованих з нею структур. Заборонена. Тепер протягом дев'яти місяців релігійні організації, які мають відношення до Російської православної церкви, мають розірвати всі стосунки. Їх ніхто не забороняє. Просто розірвіть всі стосунки з Москвою. Ну, але якщо не захочете, тоді дійде до заборони. Просто розірвіть. Друзі, це дуже крутий результат. Я всіх вітаю.